Зазвичай у нас є так називаємо спонсорські думки або реальні думки, які нам дають можливість приймати рішення і робити дії. Так ось, ця істинна думка, вона зазвичай в глибині скрита, і ми її з вами не бачимо. Так? Але ж вона називається спонсорська, тобто основна думка. А потім вже йде така поверхнева думка. Да? Тобто ви бачите якусь річ, яка дуже класна, ну, не знаю, наприклад, бачите автівку, яка вартує, ну, давайте візьмемо, мені дуже подобається Bentley, 350 тисяч євро. Наприклад, Світлана розглядає купівлю автомобіля. Так. І у вас, наприклад, вже є 30 тисяч євро. За 30 тисяч євро ви можете купити автівку?
Так.
Ну, звичайно, це буде гарна автівка, ну, такого середнього класу, там, на кшталт Шкода щось, чи там, може, навіть якийсь Volkswagen, чи Toyota. 30 тисяч євро досить. Ну, але тут ви заходите, наприклад, я вас запросив в салон Bentley. Ви приїхали до Києва, ми з вами пішли в салон Bentley, випити чашечку кави, я вам хочу показати автівку, яка мене надихає. І що ви бачите? Ви бачите чудову автівку, у якої ціна 350 тисяч євро. Ваш розум що каже? Ну, висока ціна, так, дорога ціна. А на самому ділі що відбувається? Це замаскована спонсорська думка, в мене нема грошей, і я не можу собі цього дозволити. Зрозуміло? Тобто, ну, це я автівку привів, а може бути не автівка, наприклад, може бути якесь обладнання, яке вам потрібно для вашої роботи. І воно дійсно вам подобається, воно дійсно гарної якості, але ціна там 10 разів більше, ніж ви би собі дозволили витратити. І ваш мозок, захищаючи вас, каже, це дуже висока ціна. Але спонсорська думка у вас, я не можу собі цього дозволити. І дивіться, як це працює. Коли ви собі кажете висока ціна, ви блокуєте можливість купити цю річ. Розумієте? Тобто ви не розглядаєте для себе цю можливість, бо ви заблокували думкою про те, що це дорого, і ви собі дозволити не можете. Я пропоную вам над цим попрацювати, Світлана. І якщо ви дійсно щось хочете купити, то нема високої ціни. Якщо є ціна, то є люди, які за цю ціну готові платити. Все, крапка.